Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка сайту cosibella. Мені прислали на огляд кілька продуктів. Ось такі вони мають вигляд в упакуванні. Ми з вами їх сьогодні разом розпакуємо. Тут продукти в основному для обличчя і для тіла будуть. На сайті cosibella, до речі, представлено дуже величезна кількість різноманітних продуктів. Є корейська косметика. Я неодноразово залишаю, до речі, у дописах під відео інформацію на знижки, акції, тому обов'язково заглядайте під відео, там буде вся інформація і на ці всі засоби. Можете детальніше ознайомитись, там, до речі, дуже добре так розписують всі складники, як користуватися, що дані засоби роблять, тобто дуже зручно, дуже класно, тому можете заглядати детальніше. А сьогодні ми з вами зробимо таке невеличке розпакування. Давайте розпочнемо з першого засобу. Дуже він мені подобається, такий в нього рожевий-рожевий вигляд. Давайте я відразу вам зачитаю, що це. Зміцнювальне молочко для обличчя з екстрактом персика, бренд Anua, я так розумію, це корейський бренд. Коштує молочко 839 гривень. Повинно воно розгладжувати, зволожувати шкіру, зміцнює захисний бар'єр шкіри, відновлює тон шкіри і, звичайно, його потрібно наносити поплескуючими такими рухами на обличчя. Упакування має ось такий вигляд, дуже гарно виглядає в такому рожевому відтінку. Бренд для мене новий, здається, такого в мене не було. Всередині він має ось такий вигляд, знову ж таки, такий рожевий-рожевий, дуже все гарно виглядає. Ну і ось тут така буде помпа. Давайте ми з вами його трішки протестуємо. Хочу глянути, яке молочко. Ось так воно видавлюється. Ледь відчутний аромат ось цього персика. Ну, звичайно, те, що я вам зачитала, воно повинно зволожувати. Ну, звичайно, я обираю ті продукти, які мені більше підходять. Звичайно, там є і інші продукти, можете обирати. Ну, ось такий вигляд буде цього молочка на руці. Дуже таке приємне. І буду користуватися, пізніше вам скажу свій відгук, але дуже і дуже приємне на відчуття. Ну і гарний аромат персика. Далі у нас іде засіб для тіла, я так розумію, ось таке в нього упакування. Давайте відразу я зачитаю. Це зволожувальний лосьйон для тіла, бренд The Ordinary, якщо я правильно його вимовляю. До речі, це канадський бренд, тому що я трішки дивилась на сайті. Коштує він 699 гривень. Яка його дія? Надовго зволожує, пом'якшує, усуває сухість та лущення. Ну, все те, що мені потрібно, знову ж таки, повторюся, я беру ті засоби, замовляю, які мені найбільше підходять. Звичайно, там є і інші засоби, які вам потрібні. Тут його 240 мл, таке в нього мінімальне упакування. Ну і давайте ми з вами його відкриємо.
Тут ось така буде баночка, такий самий дизайн з помпою. Ми його трішечки протестуємо. Ну, ось всередині такий в нього вигляд білосніжний і доволі він такий водянистий, я б сказала. Нема в нього ніяких ароматизаторів. Дійсно, він нагадує лосьйон, має він ось такий вигляд на руці. Такі види лосьйонів мені подобаються, вони такі водянисті, вони дуже швидко наносяться, впитуються. Тобто, ну і те, що я вам читала, він повинен зволожувати, сухістю боротись, тому що також у мене шкіра тіла суха, з цим я також працюю доволі так детально, скажімо так. Ну, звичайно, дуже приємний на дотик. Знову ж таки, буду тестувати, тому що для мене новий бренд. Ну і дуже мені подобається таке зручне мінімальне упакування з помпою. Далі ще один у нас крем, це вже йде для обличчя, має він ось такий вигляд. Легкий крем для обличчя із церамідами. Бренд Celimax коштує 899 гривень. Це, здається, корейський бренд, наскільки так я пам'ятаю, дивилась на сайті. Він повинен зволожувати, живити шкіру, заспокоює подразнену шкіру, регенерує. І потрібно його наносити вранці або ввечері, можна і вранці, і ввечері, я дивилась, тобто по-різному його можна наносити. Ну, ось таке, знову ж таки, мінімальне упакування. І давайте ми з вами його відкриємо. Ідентичне упакування, такий сірий відтінок. Давайте ми з вами його відкриємо. Тут ще в нього ось такий дзьобик, так цікаво доволі це все зроблено. Знову ж таки, бренд для мене новий. Тут крем такий густуватий. Цікава в нього така формула цього крему. Він навіть такий трішечки, як на мене, силіконовий. Я думаю, повинен зволожувати добре шкіру, тому що ось такі крема силіконові для облич у мене схожі були, вони дуже добре зволожують шкіру. Він без ніяких ароматизаторів. Ось так він трішечки поблискує, і я думаю, що дійсно він буде зволожувати шкіру, тому що ось ця формула, я з такими стикалась, вони швидко не впитуються, тобто вони довго тримають вологу. Ну, навіть ось зараз відчувається, що він швидко так не впитується. Тобто, я так розумію, багато його наносити не потрібно буде. Ну, ось такий крем для обличчя, і тут його, здається, 50 мл. Я думаю, його так, 50 мл його надовго вистачить такого крему, тому що він такий густуватий, як я вже сказала, тому дуже буде економний, я так думаю. Також хочу з вами поділитися корисною інформацією. На сайті cosibella з 28 по 31 липня при покупці будь-яких двох продуктів від бренду Biodance можна отримати зволожувальну маску від даного бренду Biodance лише за 1 гривню. Посилання на дані товари залишу під відео. І ще у нас з вами один засіб, знову ж таки, від того самого бренду, що і лосьйон для тіла. Це пілінг. Він містить 10% молочної і гіалуронової кислоти, коштує 499 гривень. Він зволожує, відновлює, відлущує мертві клітини, Вирівнює тон шкіри, розгладжує. Ну і давайте я відразу вам скажу, як його потрібно наносити, тому що пілінги, звичайно, потрібно дотримуватися рекомендацій, яких наносити. Його потрібно наносити один раз на день, бажано ввечері, нанести на обличчя, шию, декольте і не змивати. Ну, ще я там читала, що не потрібно з'являтися на сонці і так далі. Звичайно, я вам всю інформацію залишу під відео, ви подивитесь детальніше. Ну, ось таке, знову ж таки, мінімалістичне упакування. Тут ще ось така є інструкція і сама баночка. Має вона ось такий вигляд, як звичайна сироватка, такого кольору сам пілінг. Тут буде ось така пипеточка. Тут доволі рідкий такий засіб. Давайте ми з вами його, я хочу нанести на шкіру. Тут невеличку потрібно капельку нанести, його вистачає. В нього аромату немає, як на мене. Ну і вигляд в нього ось такий буде, тобто він злегка так ще поблискує. Ось такими засобами я рідко користувалася. Зазвичай пілінг я роблю якимись скрабами, чи то ось ті пади в мене були, ну, різні в мене були пілінги. Ну, ось такими я дуже рідко користуюсь, тому буде дуже цікаво його протестувати. Тут його 30 мл, знову ж таки, надовго вистачить, якщо наносити його раз на день. У нас з вами пусте упакування, ось такі засоби. Звичайно, я їх буду тестувати, трішечки пізніше вам зроблю свій відгук. Під відео я вам залишу всі посилання на дані засоби, ви перейдете, подивитесь детальніше на них. До речі, напишіть мені під відео, хто робить замовлення з Косібелли, що вам подобається, які ви засоби берете, буде дуже цікаво почитати. Я вам дуже дякую, що ви дивились дане відео. Буду дуже вам вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі, підписки, вподобайки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!